Середній наліт на екіпаж морської авіації Військово-морських сил України у поточному році зріс до 31 години 30 хвилин. Льотчики морської авіаційної бригади Військово-морських сил провели практичне бомбометання авіаційних бомб П-50Т з літака Б-12 та вертольота Мі-14. Навчання дало можливість підготувати штурманів до застосування бойових авіаційних засобів ураження.
Попередньо військово-морські льотчики 10-ї морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України відпрацювали пошук субмарини за допомогою буїв, магнітометрів і гідроакустичної станції без бойового застосування. А вже сьогодні в рамках командно-штабних навчань «Перспектива-2012» морські авіатори провели бомбометання з літака Б-12, а також вперше в історії бригади з вертольота Мі-14 по імітованій цілі. Навчання дало можливість підготувати штурманів до застосування бойових авіаційних засобів ураження.
Задачи отработали, все штурмана и летчики справились с задачами на хорошо и отлично.
Підготовку літального апарату, чи то літака, чи то вертольота, проводить досвідчений особовий склад обслуги. Тут потрібно мати не лише добрі теоретичні і практичні навички, а й добру фізичну силу, адже найменший снаряд важить 50 кілограмів.
Безпосередньо я займаюся підготовкою авіаційної техніки по озброєнню, спорядження засобів ураження до застосування. Відбувається підготовка самої апаратури і бомб до застосування.
2012 рік був надзвичайно результативним для морської авіації. Сьогодні середній наліт на екіпаж становить 31 годину 30 хвилин. Завдання, яке ставилося на початку нового навчального року щодо підготовки 15 екіпажів до виконання завдань за призначенням, вже практично виконано. Періодичність польотів була достатньо високою, тому молоді льотчики мали усі можливості, щоб вдосконалювати свої професійні навички, виконувати польоти в різних метеоумовах вдень і вночі.
В этом году количество бомбометаний тоже было максимальным по сравнению с прошлыми годами. Но так вот получилось, что на фоне учения «Перспектива-2012» у нас стояла задача экипажами вертолетов и самолетов выполнить полеты на бомбометание, с чем мы успешно справились. И надеюсь, что в дальнейшем также будем справляться на оценку хорошо и отлично. Летчики, особенно в этом году, достаточно сильно поднялись в плане летной подготовки. Почему? Потому что в этом году из запланированных 96 летных смен выполнено порядка, наверное, 90%. Периодичность полетов в 2012 году была достаточно высокой, поэтому молодым летчикам была возможность, не утрачивая свои навыки, которые они приобретали в предыдущих полетах, совершенствовать их, совершенствовать и совершенствовать.
Льотчики і штурмани успішно впоралися з поставленим завданням. Якщо проаналізувати нинішній хід бойової підготовки, можна впевнено сказати, що порівняно з минулими роками 2012 став для морської авіації надзвичайно продуктивним.